Коли я дивлюся в нашу державу, в наших правителів, які ходять до церкви, організовують молитовні сніданки, сидять між попами, католицькими, православними, протестантськими, васькаються, цілуються тричі, цинь, цинь, цинь. Я вам хочу сказати, я дивлюсь на них, а потім їх показують в іншому світлі. Вони корупціонери. Вони ті, хто заробляють гроші на смертях людей. Вони вкрали гроші, гроші в людей. Чуєте, українців, які гинуть, які сьогодні не мають житла, які поховали своїх дітей. Я кажу, кров взиває, щоб ви знали, кров взиває. Я вірю, що Бог приведе тих людей, які дадуть вас
Perished in the water
в людські руки, щоб ви знали, що люди думають про вас, якщо ви ще не відчули.
and lost in Americans.
Ми повинні перемагати цю корупцію. Ми повинні виявляти цю всю гидоту. Тому що вони кажуть, що вірують в Ісуса Христа. Немає там нічого Христового. Сатанинське бидло
It's a religious fornication.
косять під віруючих. Обміркуйте, будь ласка, і будьте уважні. Хто ленд-ліз відмінив для України? Хто відмінив від християн народження згори? Хто хрестить без віри? Хто сказав, що ікона цілюща? Хто сказав, що можна порубати тіло на мощі і розвести його по Україні та й по всьому світові? Хто дав дозвіл? Хто сказав це робити, як не сатана? Хто дав право брехати людям, що вони нічого не можуть, що вони як хробаки, що ви їх не поховаєте? Хто ви такі? Корупційні свині, не тільки у владі, корупційні свині і в релігії католиків, православних і протестантів. І по правді кажу я вам, потому пізнають усі вас, чи ви учні мої, як будете мати любов між собою. Яку любов мають протестанти з православними? Яку любов мають православні з католиками? Чи католики з протестантами? Яку любов? Обміркуйте і будьте уважні про те, що ви чуєте.